Ну і очевидці, звісно, повідомляють про ці численні випадки насильства. Людей били, душили дівчат, копали ногами в метро. У багатьох протестувальників травми голови та обличчя, деяких довелося нести на ношах. Учасники акції заявляють, поліцейські створювали тисняву, розпилювали перцевий спрей, били протестувальників, тягли їх за волосся, і ті, хто намагався піднятися з землі, знову зазнавали ударів. Очевидці також розповідали, що силовики, немов граючи м'ячем, били в голову одного з протестувальників і в важкому стані його госпіталізували. І за даними МВС Грузії, під час протестів 29-30 листопада за звинувачуваннями у непокорі поліції та дрібному хуліганстві затримано 107 осіб. Постраждало 10 поліцейських. Один з них перебуває в лікарні з опіками. Ну і от нагадаю, що в Грузії вже другу добу тривають масові протести через заяву прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе про замороження перемовин щодо вступу до Євросоюзу. Демонстрації охопили Тбілісі та інші міста. Протестувальники перекривають дороги до офісів партії «Грузинська мрія». Зазначу, що Європарламент не визнав результатів парламентських виборів у Грузії, посилаючись на задокументовані порушення. Опозиція заявила, новообраний парламент нелегітимний, адже його засідання відбулося без рішення Конституційного суду та без підтримки президентки Саломе Зурабішвілі, яка не визнає результатів виборів. Напруження в країні зростає, протестувальники вимагають нових виборів та відновлення переговорів з ЄС. Насправді, от протести в Грузії, вони якраз стали відповіддю на низку політичних криз, дій уряду, які викликали обурення громадськості. Загалом протягом року в країні відбулося кілька масових акцій, найбільше з них припали на весну і осінь. Причинами протестів стали якраз звинувачення в порушенні демократичних стандартів, застосування сили демонстрантів і прийняття урядом суперечливих законів, які прирівнювали неурядові організації до іноземних агентів. Ну а навесні 2024 року акції протесту спалахнули через урядову політику, що сприймалася як проросійська. У жовтні напруження додалося через вибори, які міжнародні спостерігачі визнали недемократичними. Політична криза ускладнюється загостренням стосунків з Заходом, замороженням заявки Грузії на членство в ЄС та загрозою санкцій з боку Сполучених Штатів Америки через недотримання демократичних принципів і прав людини. Уряд, очолюваний партією «Грузинська мрія», відкидає критику, звинувачуючи Захід у втручанні у внутрішні справи країни.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, вона якраз засудила жорстокий розгін протестувальників в Тбілісі, назвала масові проєвропейські протести безпрецедентними, закликала поліцію не застосовувати силу проти демонстрантів і наголосила на мирному характері протестів у різних містах. Зурабішвілі додала, відповідальність за розгони лежить на поліції та її керівництві, і подякувала діаспорі за підтримку. Зазначила, що нинішні мітинги підтримали 135 працівників МЗС, 40 співробітників Міноборони та інші державні службовці. Вона заявила, що протест триватиме до досягнення мети – це повернення Грузії на європейський шлях і проведення нових виборів. Ну і ще референт з питань США та Великобританії в силах оборони Грузії Раті Тваларадзе подав у відставку на знак протесту проти рішення уряду припинити євроінтеграцію. Він заявив, що уряд зрадив Конституцію, оскільки стаття 78 відзначає інтеграцію до євроатлантичних структур як ключову мету зовнішньої політики. Тваларадзе закликав міжнародну спільноту підтримати Грузію, поширювати інформацію про події, що наразі відбуваються в країні. Зазначу, що сьогодні ми обов'язково будемо зв'язуватися з Сакартвело, будемо дізнаватися, яка ситуація там зараз. І так само будемо дізнаватися, наскільки довгий реально цей буде протест і чи не бояться, що в нього втрутяться російські сили.